Алло. Алло. Кому ще це відомо? Фоміну дзвонили? Звісно ж, подзвоніть. Як я встав, то й він мусить.
Що б там не було, головне, що ні ви, ні я.
Whatever the cause, the important thing is that neither you nor
Друга тридцять ночі.
I take it the safety test was a failure.
Отже, експеримент провалився.
We have the situation under control.
Ситуація під повним контролем.
Under control?
Під контролем. Щось на це не схоже.
Doesn't look like it's
Shut up, Fomine.
Замовкни, Фомін. Ви усвідомлюєте, що я доповім про це Центральному комітету?
I have to tell the Central Committee about this. Do you realise that?
Я маю повідомити Мар'їну або ж, Боже, збав Фролишеву, що моя електростанція палає.
I have to get on the phone and tell Marion, or God forbid, Froleshev, that my power plant is on fire.
No one can blame you for this, Director Bryukhanov.
Ніхто вас не звинуватить, директоре Брюханов.
Of course no one can blame me for this.
Звісно ж, ніхто не звинуватить.
How can I be responsible?
Як я можу бути винним?
I was sleeping.
Я ж спав.
Tell me what happened.
Розказуйте, що сталося, хутко.
We ran the test exactly as Chief Engineer Fomin approved.
Ми проводили експеримент, затверджений головним інженером Фоміним.
Unit Shift Chief Akimov and Engineer Toptunov encountered technical difficulties leading to an accumulation of hydrogen in the control system tank.
Начальник зміни Акімов та інженер Топтунов зіткнулися з технічними складнощами, через які відбулося накопичення водню в баку регулювання.
It regrettably ignited, damaging the plant, setting the roof on fire.
На жаль, він спалахнув, пошкодивши станцію і підпаливши дах.
Бак доволі великий.
Tank is quite large.
Це єдине логічне пояснення.
It's the only logical explanation. Of course, uh, Deputy Chief Engineer Dyatlov was directly supervising the test, so he would know better.
Звісно ж, заступник головного інженера Дятлов безпосередньо стежив за експериментом, тож йому краще знати.
Бак з воднем, пожежа.
Реактор?
Ми вживаємо заходів, аби забезпечити постачання води в А З Р.
Як щодо радіації?
Тут усе у нормі, але в будівлі реактора, як мені сказали, три і шість рентгени на годину.
Не те, щоб дуже, але й не катастрофа.
Так і є. Від живильної води, гадаю. Треба зменшити зміни до шести годин, а в іншому.
Дозиметристи мають регулярно все перевіряти. Нехай візьмуть хороший дозиметр, сейфа. Так. Я дзвоню Мар'їну. Нехай піднімають місцевий виконком. Чекайте наказів згори.